Доброго ранку, мої любі діти! Посміхніться мені. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Послухайте загадку. Їх не видно, їх не чутно, але вони нам серце гріють, можуть ранити чи зцілити, або просто звеселити. Так, це слова. І я розкажу вам казку про те, яке велике значення мають слова. Сідайте, малята, зручніше, послухаємо казку «Чарівний світ слів». У далекому місті, де кожен звук мав колір, а кожне слово крила, жила дівчинка на ім'я Соломійка. Вона дуже любила говорити, але часто вимовляла слова, не думаючи, чи приємно їх чути іншим. Одного дня вона почула тихенький шепіт. Соломійко, допоможи нам. Дівчинка озирнулася і побачила маленьке сяйво, схоже на веселку. Це був дух слів. Ми слова, живемо поруч із людьми, пояснив дух слів. Кожне добре слово світиться, як зоря, а кожне зле темніє, зникає. Через грубі слова наше місто почало втрачати барви. Соломійка здивувалася. А як я можу допомогти? Навчися говорити добрі слова. Дякую, будь ласка, пробач, я тебе люблю. Коли люди промовляють їх, світ знову наповнюється світлом. Соломійко хвалила друзів, дякувала мамі, вибачалася, коли помилялася. І сталося диво. Місто знову засяяло.
І з того часу Соломійка завжди пам'ятала: добре слово, як промінчик сонця, що зігріває душу. Вона щоранку віталася з усмішкою, дякувала за добро, просила пробачення, коли помилялася, і говорила лагідні слова. А там, де лунали її слова, знову розквітали квіти, співали птахи і сяяли барвами всі будинки у місті. Бо коли люди говорять добрі слова, світ стає теплішим і добрішим.
Діти, вам сподобалася казка? Які слова говорила Соломійко? Так, дякую, будь ласка, вибач, я тебе люблю. А що відбувалося, коли вона говорила ці слова? Так, розквітали квіти, співали птахи і сяяли барвами всі будинки у місті.
Слова мають велику силу. Вони можуть робити добро або завдавати болю. Говори лагідно і з любов'ю, і світ довкола стане яскравішим. До побачення, малята! До нових зустрічей!